На жаль, дійсно, ми станом на кінець року багато чуємо про російський наступ. Ми з вами зустрічаємося вже після прямої лінії Путіна. Він дуже багато говорив про те, що росіяни наступають на всіх напрямках і продовжать цей наступ. У листопаді були цифри, що росіяни захопили 690 квадратних кілометрів. Такі дані наводить видання The Economist. За рахунок чого це стало можливим?
Ще раз вам кажу, Російська Федерація не припиняє наступальну операцію. Да, вони не досягли тих темпів, про які мріяли, але вони йдуть вперед.
Зараз станом от в цій точці, де ми з вами є, цілі Росії на коротку найближчу перспективу, що це?
Вони чітко окреслені в їх військовому плануванні. Це намагання отримати повний контроль над Донецькою областю, максимальне, скажімо так, просування Дніпропетровської області і продовження виконання операцій по Запорізькій, Херсонській області, що, в принципі, вони ніколи і не приховували. Це основні, скажімо так, їх завдання.